Здоровенькі були, дорогі друзі! Перед вами дуже цікавий і неординарний велосипед PRIDE CAFERACER. Цей велосипед, він є найпершим велосипедом цієї моделі CAFERACER. Це прототип, тестовий зразок, який я встиг придбати на розпродажу від Pride. Саме цей велосипед з Cafe Racer цікавий тим, що він має синій колір рами, такий цікавий, блискучий. Тоді як серійні екземпляри далі пішли у сірому кольорі. Потихеньку в цьому відео розкажу, що це за велосипед, плюси, мінуси, і поділюся своїми особистими враженнями від їзди на ньому. Почнемо з рами. Рама а, зроблена на основі відомого гравійника Pride Rocks. Має, я думаю, що ту ж саму е, геометрію, але має певні особливості, які пов'язані з тим, що тут встановлена передача на ремені. На рамі є достатня кількість бонок, по дві на вилці, три бонки тут, дві тут, дві бонки на рамі вгорі і навіть ще дві бонки ось тут знизу. Під багажник є кріплення ось тут, але знизу чомусь під багажник нічого не придумали, що для мене трішечки дивно. Хто знає, на що так роблять, напишіть. Тим паче, що це не ем те бе велосипед, а дорожній. Кермо типу баран, типове для гравійників. Це мій другий велосипед з бараном. Перший куплявся шосік для експерименту, для тесту. В принципі, баран мені сподобався. Тут він трішечки, мені здається, розвернутий в боки. Зручно, є дуже велика кількість хватів. Будь ласка, так, так, ось так, отак. Дуже зручно їздити на далекій відстані. Єдина незручність, принаймні поки що, якщо я їду десь на березі річки, де стежка дуже близько до обриву, то так буває трішечки стрьомно і треба щонайменше пригальмовувати для того, щоб впоратися із керуванням. Перемикачі, раз ми вже тут, мікрошифт на вісім швидкостей. Цей просто гальмує, бо у нас немає переднього перемикання передач.
Цей гальмує, має один хід тільки сюди, а перемикання відбувається раз і два. Ось цими двома важелями. Колеса двадцять восьмі, покришки на цьому екземплярі і на серійних, здається, однакові. Я вам показую, що тут це сімсот на тридцять вісім. Це Кенда. По зазорам, можливо, вам буде корисна інформація, будь ласка, сорокова гума сюди е, точно стане. Ну, а як там далі, хто знає. Протектор. Малюнок ось такий, резина. Це, в принципі, е, витратний матеріал, але коли вона більш-менш підходить вам в стоці, це такий приємний бонус. Отже, придбав я його на розпродажу від Pride як тестовий екземпляр, тестовий зразок, як прототип, тому е- я готовий до того, що в нього <clears throat> могли бути якісь певні недоліки, так як все-таки це тестовий зразок. Е- поки я їх не виявив, крім тих, які були відомі перед покупкою. Перед покупкою мені дали інформацію, що тут стоять ем те бешні гальмівні каліпери, які погано працюють із дуалами, з оцими перемикачами. Ну так, перемикачами теж. Як це відбувалося на практиці? На практиці воно гальмувало, але е, от в цьому в половині ходу гальм не було взагалі. Тобто просто для того, щоб загальмувати, гальмування все відбувалося ось тут. А тут воно ходило просто в холосту. Питання вирішилося заміною гальм. Поставив хоч і простенькі тектро, зате гальма новенькі. Камери і ободи під престу. Також тут було встановлене сидіння, якесь <laughs> явно не звідси, невелике таке, я думаю, що з якогось, ймовірно, підліткового велосипеду. Я одразу поставив своє, те, яке мені зручне, на якому я катаюся вже не один рік. І також були звичайні педалі топталки, я встановив свої напівконтакти, поки що в контактах не катався, по-моєму, трішки ногу травмовано, але я думаю, що все буде. Оці пошкодження, як і інші деякі потертості на рамі, вони були, були вже при покупці, бо велосипед не заявлявся як новий, просто от як є.
Ну і переходимо до найцікавішого, що тут є, це передача на ремені. Е, можливо, е, хтось з глядачів вперше таке бачить, я буду пояснювати максимально зрозуміло, що це один із двох видів, е, може і не двох, кардани ще десь бачив, ну, скажімо, <laughs> одні з тих двох е, видів передачі, які шляху передачі сили з звідси сюди, які використовуються в сучасних е, велосипедах. В чому його фішка? Фішка в тому, що ремінь, він не потребує змащування, ви ніколи об нього не забруднитесь. Він не потребує мийки, чистки. Якщо ви на ланцюгу заїхали в пісок, добряче була піщана покатушка, вже б добре зайнятися його вимити. Тут цього робити не треба. Ну і якщо говорити в довготерміновій експлуатації, то ремінь проходить в кілька разів більше пробіг до заміни, ніж ланцюг. Але так як ремінь, в принципі, зняти можливо, але встановити точно немає можливості. Тут немає як на ланцюгу замка, то тут є в рамі ось е, такий момент для того, щоб можна було зняти, роз'єднати раму, зробити тут е, місце і протягнути ремінь і його встановити. Оце такий нюанс е, рам, які призначені для експлуатації з ременем. Ну і оскільки сучасні технології ще не придумали режим велосипед з ременем і з багатошвидкісною передачами з зіркою, з кількома зірками, то тут встановлена планетарна втулка. Ось так вона виглядає. Є, звичайно, у планетарки свої плюси, свої мінуси. З мінусів дорога вартість порівняно з звичайними зірками з перекидкою. З мінусів те, що не в кожній майстерні, я думаю, візьмуться її ремонтувати, якщо у вас щось з нею трапиться. Але з, з мінусів ще називають вагу більше, але потім скажу за це. І з плюсів те, що вона закрита цілком, тобто дощ, сніг, бруд їй абсолютно не страшний. Все перемикання виконується тут всередині.
Із плюсів те, що можна перемикати швидкості навіть стоячи. Тобто ви залітаєте на світлофор на якійсь потужній швидкості, скинули пару швидкостей і легесенько собі е, стартанули. По діапазону швидкостей я можу сказати зі свого досвіду, це те, що е, мені його вистачає для підйому на гору. Якщо хто з Полтави, приведу приклад, на Монастирську гору по серпантину, на ньому можна піднятися. Але на якусь більшу гірку за цю, е, ну, буде важче залежно від того, яка гірка, або взагалі неможливо, але я, в принципі, для себе не бачу в цьому проблеми. Я на гірки не дуже люблю виїжджати, мені достатньо комфортно і прогулятися пішки. Тому е, мені окей. Стосовно найвищої передачі, найпотужнішої, якщо їхати десь трошки з гірки і добряче розігнатися, то не вистачає ще однієї передачі. Але я так не льотаю, і мені достатньо реально того, що є. Якщо говорити про якісь бревети, бревети, гонки, то я думаю, що цей велосипед не для цього. І говорять так, що коефіцієнт корисної дії у планетарки він трішечки менший, ніж в зірок з перекидкою. Але е, якщо просто їздити на ньому по фану, в якісь мандри, е, то для мене це ну прям такий топ вельчик. Е, я не збираюся зараз його продавати, це точно, я на ньому ще не накатався, мені цікаво. Е, з бараном на великій відстані, там кілометрів на сто, заїхати, подивитися, як, як мені то все буде. Я ще на ньому точно не накатався, але в якомусь майбутньому, я думаю, що е, я буду його продавати. Тому, якщо вас цікавить е, в перспективі така покупка, можете десь залишити коментар чи якісь контакти, сконтактуємось і будемо мати це на увазі. І з, також з мінусів, <laughs> як на мене, я зараз на даний момент не дуже розумію, наскільки м, затратним по, по силі по праці буде заміна, наприклад, покришки в цьому велосипеді. Тому що тут ось такі, є, як правильно сказати, такий розріз, так, для того, щоб натягувати цей ланцюг. Ось цим, очевидно, спочатку регулюється натяг, потім за, закручується, фіксується колесо. На планетарках з ременем не ставлять ексцентрики, ставлять на п'ятнадцять, і тому обов'язково треба з собою возити ще якийсь ключ для того, щоб можна було в польових умовах зняти заднє колесо. Із цікавого я загуглив, як же регулювати натяг ременя, і виявляється, що існує спеціальний мобільний додаток, який фіксує звук ременя і показує вам, треба натягнути, натягнути його чи послабити. Тобто <laughs> налаштовується як гітара під тюнер, так само налаштовується ремінь. І наостанок дам інформацію, якої бракує в інтернеті. Це про вагу цього велосипеда. Чат джі пі ті підказав два джерела. В одному говориться про вагу дванадцять і сім, в іншому про вагу чотирнадцять кілограмів. Так от, коли я тільки отримав цей велосипед, ще без педалей, я його зважив, і його вага склала дванадцять з половиною кілограм. Тобто, враховуючи педалі, ми можемо говорити, що дванадцять і сім це достатньо вірний показник для ваги PRIDE CAFERACER. Тому, якщо говорять про те, що планетарка важча за е, трансмісію із зірками, на мою думку, порівняно з іншими Pride Rocks'ами, вага плюс-мінус однакова, поправте мене, якщо е, я не правий. І я не бачу е, проблеми з тим, що планетарна втулка важча. В сумі ми отримаємо, по суті, те саме. Ось такий вельчик, ось такий він каферейсер. Хочеться, хочеться вирушити в якісь мандри, можливо, з ночівлею. Дуже шкода, що навіть звичайного Рокса в мене не було в ті часи, коли я активно мандрував. Але час іде, з'являються нові велосипеди, з'являються нові можливості, якісь інші можливості зникають. Ем, але Зараз такий час, що доводиться радіти тому, що маємо. Дякую, що дивилися це відео. Залишайте ваші питання в коментарях, обов'язково дам відповідь. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.